Вітання всім, це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні попрацюємо разом із Богданом Копчатовим, керівником Вінницького офісу благодійного фонду «Волонтерське об'єднання «Веста», ветераном російсько-української війни, екс-командиром розвідувальної роти. Вітаю, Богдане.
Доброго дня, Віктор.
Дякую, що прийшли. І говоримо сьогодні про таку важливу тему, про силу духу, про незламність, про віру в перемогу, віру в майбутнє, саме про ветеранський спорт, так? Тому що дуже часто саме спорт для ветерана, для людини, яка отримала поранення, яка проходить реабілітацію, яка отримала травми, саме спорт стає для неї отією рятівною паличкою. Ну, це я з того досвіду, коли я спілкувався із вашими побратимами, так, наприклад, от минулого тижня в мене був Армен Гарибян, так, який виборов дві золоті медалі на чемпіонаті України з пара-пауерліфтингу, і він сказав таку фразу: «Це моє було спасіння», так, що саме спорт. Для вас спорт, для вас спортивні тренування після поранення, під час вашої реабілітації, чим вони були особисто для вас?
Ну, так вийшло в житті, що спорт і до поранення був частиною моєї історії все життя. І на службі, і до. Коли я поранений був, то у мене була боязнь, що я ніколи не зможу більше тренуватись. Але коли ми запустили інклюзивне дзюдо, і я почав помаленьку, по кувирочку, по одному руху, більше рухів робити, це насправді основне, саме основне, що дає це ветерану, це відчуття перемоги маленької, але перемоги над собою, що ти кожне тренування щось більше робиш, більше, більше і більше.
Угу.
І повертається віра в себе, що ти ще можеш конкурентним для собі подібних бути, боротися і досягати вершин.
Тут можна більше сказати, якщо дзюдо – це інклюзивне дзюдо, так, ви займаєтесь цим видом спорту, то ви ще займаєтесь джиу-джитсу, і там ви вже в групі, для вас немає ніяких поблажок, ви працюєте на рівні з усіма.
Так, я на джиу-джитсу я ходжу в загальну з цивільними людьми команду, де люди, спортсмени є, тобто це не пересічені люди на вулиці, і для мене там не роблять ні поблажок ніяких, ні полегшостей. Я тренуюся рівно так, як тренуються інші. І ходжу на день боротьби із ними. Тобто я був раз проборовся там безперервно 15 сутичок по 5 минут. Це насправді багато. І от кожна отака емоція і елемент придає мені більше і більше сил. Інколи, звісно, є таке, що мені лінь іти на тренування, погода, особливо як наслідок поранення, ти від метео
Метеозалежний.
змін, да, в тебе головна біль, високий тиск і так далі, але отут вже просинається внутрішня дисципліна, тобто ти через «не хочу» йдеш на тренування, тренуєшся, і це приносить плоди, як емоційні, психологічні, фізичні, комунікабельні і так далі. Тому що на тренуванні ви комунікуєте між собою, ви комунікуєте після тренувань в соціальних мережах і так далі. І це насправді дуже і дуже ефективно для реабілітації, для адаптації військових і ветеранів. Я раджу абсолютно всім попробувати. Попробувати варто всім. Не зайде, це таке діло, але так.
Але зазвичай заходить.
<laughs>
Ну, ви були спортсмен раніше, ще так, до повномасштабного вторгнення, ви займались постійно спортом.
Так.
А от з вашої практики, чи займаються активно зараз спортом люди, які вперше прийшли от після поранення, після реабілітації до спорту? Є такі люди, для яких спорт раніше було так собі щось?
За моєю практикою, це більшість ветеранів, які до поранення не тренувались або тренувались десь там рідко, або загально розвиваючи щось робили таке там зарядку, не більше того.
Більшість.
Але зараз елементарно в нашому залі на тренуваннях, напевно, з спортом до поранення займався я і ще, може, там декілька людей. А то всі так.
Новачки.
І в нас є Лопатюк Ярослав, він в нього подвійна ампутація ніг. Він їздить на тренування з під Бердичева вівторок і четверг, приїжджає, тренується, і він каже, я без тренувань не представляю вже життя.
Угу. Бачите, ви кажете, в погоду не хочете прийти.
<laughs> От аналогічно, я, коли от у мене є лінь, я згадую Ярика, да, і просто беру сумку і мовчки йду.
<laughs> Людина з-під Бердичева їздить. Ви згадуєте його. Мовчки навіть собі питань зайвих не ставите.
<laughs>
Богдане, які зараз види спорту можуть вивчати, так, можуть займатися, якими видами спорту ветерани у Вінниці? Що зараз їм доступно?
Того, що є у мене зараз на думці, я, ймовірно, щось забуду. Це, ну, уже ясно, інклюзивне дзюдо, бразильське джиу-джитсу, пауерліфтинг, важка атлетика, легка атлетика, на протезах бігають, плавання, їзда на велосипеді, гребля на тренажері.
Угу.
Далі волейбол сидячи, бадмінтон.
Угу.
Ну, є.
Ну, ви багато перерахували. Тут навіть можна щось забути, але перераховано насправді багато.
І це у Вінниці. Насправді проблема в тому, що більшість, кого я назвав, не комунікують про себе в соціальних мережах. Їх не можуть знайти ветерани у вільному доступі.
Угу.
І це насправді проблема, що потрібно інформувати.
Але принаймні ви їх знаєте, цих людей, так, які можуть займатися.
Да. Ну, я знаю їх через те, що я відвідую заходи і наради, де присутні всі очільники цих проєктів.
Угу.
Тільки через то. А, ну, просто я знаю паралельно і певну кількість військових і ветеранів, які озвучують, що я залюбки б ішов би десь на тренування, але я не знаю, де що є. І за того і ось ця проблема.
Угу.
Тобто потрібно більше інформації. Але Зараз, якщо я не помиляюсь, на сайті Міністерства ветеранів чи в якомусь там додатку є типу такої електронної карти, да, де вказані місця, де можна потренуватись.
По регіонах всіх. Угу.
Але тут, знову ж таки, не всі користуються цими сайтами Мінветеранів і так далі. Тому, я не знаю, це потрібно абсолютно на всіх джерелах інформувати. Це як і телебачення, і радіо, і соціальні мережі. Але найкращий інформаційний канал – це так зване сарафанне радіо.
Народне радіо, сарафанне радіо, так.
Коли один від одного інформація розповсюджується.
Ну, знайти можна, так?
Можна.
Можна. Якщо навіть нема в соцмережах, при бажанні спитав того, в того, в того, і на якесь тренування такий і вийшов.
Ну, я кажу однозначно з впевненістю, що той, хто хоче однозначно тренуватись, він це однозначно знайде. Тобто він знайде товариша, у якого є товариш в товариша і так далі.
Угу.
Тобто однозначно знайде.
Кажуть, ефект п'яти рукостискань чи шести, його ніхто не відміняв.
Да.
Богдан Копчатов, керівник Вінницького офісу благодійного фонду «Волонтерське об'єднання Веста», ветеран російсько-української війни, екс-командир розвідувальної роти у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про ветеранський спорт. Яким чином ви особисто, так, благодійний фонд «Волонтерське об'єднання Веста» допомагає розвивати цей спортивний рух?
У першу чергу інформативним, тобто розповсюджуємо інформацію. В другу чергу я, як керівник Вінницького осередку Вести, я паралельно є засновником проекту по інклюзивному дзюдо. Тобто ця дитина якби в частності і є витвором Вести.
Угу.
Ну, Вести і Федерації дзюдо у Вінницькій.
Угу. Хто тренує вас? Чи ви тренер?
Тренер? Ні. <laughs> Я тренуюсь і просто якби представляю інтереси військових і ветеранів і Вести.
Угу.
Тренує нас дуже професійна людина, особистість Артем Горбатюк. Це тренер з дзюдо, чемпіон багаторазовий України, чорний пояс по дзюдо. Він тренує дітей. У нього на даний час до 50 дітей тренується віком до 14 років.
Угу.
Тобто це діти від 5 років. Ну, тобто в нього такий якби тренувальний досвід є колосальний. І він знаходить дуже добре підхід до більшості інвалідностей у ветеранів, до ампутацій і так далі.
Це ж теж важливо до кожного знайти підхід, тому що в кожного свої питання.
Обов'язково. Обов'язково. І ми починали це, якби ми робили крок в невідомість. Тобто, і починали разом, підтримуючи один одного, рухатись. Там, я підказував, як комунікувати з ветеранами, аби там умовно не наговорити зайвого.
Угу.
Да? Артем з професійного напрямку, як боротись, як реабілітуватись, як дати правильне навантаження, щоб і не перевантажити, але і завантажити.
Завантажити трохи.
Да. Тобто це комплекс такий.
Ну, це можна вже розробити якусь свою методику, правильно? Це ж все з нуля робилося.
Однозначно. Це робилося просто бажання у мене, у Артема, і давай робити користь, давай пожали руки, є зал, і почали рухатись. І це отак, ну, грубо кажучи, на мені і на ряді ветеранів це все і випробовувалося.
Угу. Як психологічно підготувати ветерана для заняття спортом? Приходить, готовий, я хочу тренуватись, але ж спочатку потрібно з ним якось пропрацювати оцей психологічний момент, щоб він, як ви говорили на початку ефіру, сам себе міг як перебороти і почати займатися спортом.
Дивіться, тут така дуже важлива річ, що будь-який проект по інклюзивному виду, там, чи боротьба, чи, ну, що-небудь, має бути ветеран або в кращому випадку декілька, які будуть, так би мовити, флагманами у цьому, чи, ну, прикладом для інших, що хлопці приходять і бачать, що ось у них виходить, у них аналогічні поранення, інвалідності і так далі, і вони тренуються і досягають уже якихось вершин.
Будь-що. Прикладами.
Тоді військові і ветерани бачать, що ага, він такий же, як я, і в нього виходить, тоді і в мене вийде.
Угу.
Це перше.
Друге, це будувати на тренуваннях атмосферу на основах аналогічно, як в армії, братерства і колективу військового. Тобто в нас основна ціль тренувань – це не фізичний розвиток, а психологічний і психоемоційний.
Реабілітація. Угу.
Тобто ти приходиш в середовище собі подібних людей з військовими і ветеранами. Ви ділитеся враженнями, емоціями. У нас інколи буває так, ми можемо пів тренування просидіти, просміятись, там, прошуткувати і так далі. І це теж успіх. Тому що основна ціль, щоб по завершенню тренування усі розійшлись з посмішками на обличчях, з зарядом енергії.
А Ярік поїхав під Житомирщину свою.
<laughs> Да, однозначно.
<laughs>
Ну, це і от це основа, тобто емоція, це головне. І от коли ветерани бачать, що він себе, ну, як би це не звучало, на тренуванні емоційно почувається краще, ніж вдома, ось це успіх. Тоді він чекатиме цього дня тренування, щоб йти на тренування.
Заняття спортом серед ветеранів – це швидше стає доброю традицією, чи це ще досі винятки?
Традицію це називати рано, на мою суб'єктивну думку. Тобто для когось це може і традиція вже. Хотілося б більше залучати людей і, наприклад, я б особисто, ну, це може хтось оскаржити цю думку, я б навіть в примусовому порядку на етапі реабілітації змушував би військових і ветеранів тренуватись. Не одразу боротись там, а якісь елементарні рухи, елементи робити. Тому що це важливо. Але і винятком я не назву це, тому що є бажаючі, і ми бачимо аналогічно в соціальних мережах, де наші військові і ветерани перемагають у міжнародних іграх, в світових іграх, там в українських іграх, проводяться ігри нескорених там і так далі. Тобто це набирає обертів. І, на мою думку, просто потрібно прикладати більше і більше зусиль В основному це на рівні ОТГ, міст і так далі, щоб обладнювати більше і більше інфраструктури для цього. Буде більше місць для занять, автоматично тягнутимуться люди в ці місця і будемо це розбудовувати. Але основне, це, що я назвав раніше, це мають бути флагмани руху, які будуть тягнути за собою ці паровози, будучи їхніми локомотивами, і показувати, що ось ми, незважаючи на інвалідності і поранення, рухаємося далі. І хлопці бачитимуть це, і понятно, що усіх ти не врятуєш. Це, ну, це розуміють усі.
Навіть намагатись не потрібно, так.
І намагатись не потрібно. Але, як я завжди кажу, якщо ти врятуєш одного, це вже перемога.
Це вже перемога. З одним з локомотивів ветеранського спорту ми щойно говорили в ефірі. Я нагадую, що у нас був керівник Вінницького офісу благодійного фонду «Волонтерське об'єднання Веста», ветеран російсько-української війни, екс-командир розвідувальної роти Богдан Копчатов. І говорили про спорт для ветеранів. Будемо далі говорити, тому що про це потрібно, щоб більше людей дізнавалося і знали, що є така можливість, і потрібно займатися спортом для того, щоб самого себе витягнути із складного, непростого емоційного стану. Дякую вам.
І вам дякую.
Проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.